Потрібен Мінськ-3. Це не мої слова, це слова мого друга, який на нулі з 15-го року, командира мінометного підрозділу, Жорж його звати. Ось приїхав він у відпустку, ми традиційно з ним зустрілися на пиво, ну і, звичайно, розмови про війну і про політику. Він сам з цього почав. Що цікаво, що Жорж ніколи ні в 15-му році, ні в 14-му, ні в 19-му не був прихильником п'ятого президента Петра Порошенка, якого він відверто не любив. Ще більше він не любив Турчинова завжди, критикував попри всі мої логічні аргументи. Але під час одного з минулих приїздів він сказав, що якби Порошенка обрали президентом у 19-му, то великої війни не було б. І зараз він ось, власне, почав розмову з того, що потрібно Мінськ-3. Чому? Тому що, каже, українці закінчуються, воювати нікому. Ну, зрозуміло, що можна когось помобілізовувати, але мобілізація тих, хто воювати відверто не хоче, за словами Жоржа, це краще взагалі ніякої, тому що, ну, можна багато говорити, хай йдуть мажори воюють, а ти отого мажора дай Жоржу в підрозділ. От що він з ним робитиме? Він йому просто не потрібен. Він каже, ми краще будемо у неповному комплекті, але нам таких вояків не треба. Хотілося б нагадати при цьому, що Мінськ – це не про капітуляцію України. Це було про порятунок України. Мінські угоди тодішній президент Петро Порошенко уклав в умовах, коли в Україні майже не було армії, ну, не було дієздатної армії, а ворог наступав на всіх фронтах. І в цих умовах вдалося зупинити наступ ворога одною лише малявою, одними обіцянками на папері. При тому жодних зобов'язань обмежуючого характеру Україна на себе не взяла. Ні не вступати в НАТО, ні не вступати в ЄС, ні обмежень по озброєннях, нічого, власне, не було взято на себе. Звичайно, це була видатна дипломатична перемога. І, звичайно, що зараз, коли наша армія потребує перепочинку, якби у нас був такий дипломат на чолі країни, хоча б такий дипломат десь в керівництві країни, як Петро Порошенко, то Це було би порятунком для країни. Тобто угода, яка війну зупинить, але інтересів України не здасть. Ось це, власне, і сказав мій друг, який воює з 15-го року з невеличкими перервами. Останній раз в нього був захід в 21-му році літом на фронт. Ну і з літа 21-го він лише на короткі тижневі максимум відпустки приїжджав, плюс коли був поранений. Отака думка людини з фронту.